Доброго ранку, любі мої. Бачу, що хвилюєтесь за нас, як ми добралися, як у нас справи. Ми поїхали додому в той же день. Свято відмінили, але ми приїхали.
А Тома буде накляти цукор.
Буде, але спочатку оце. Ми приїхали, привітали Мішель, бо дитина, в неї свято.
Цукор, цукор. А,
Давай, тримай. У дитини свято, дитина не знає, що відбулося, вона не розуміє, вона маленька, їй чотири рочки. То ми, звичайно, що приїхали, привітали Мішельку і одразу поїхали додому. Їхали, чесно, ми дуже повільно, прям дуже. Не виходить? Давай допоможу.
а,
Зламалася в нас ця штука, давай сипати так. Е, знаєте, що я хочу сказати? Ми не могли заснути.
а Тома буде сипати.
Сип. Ми, я не могла заснути до четвертої ранку, як ми приїхали. Наступного дня встали пізно, і я вчора просто цілий день дивилася новини, дивилася, хто що пише.
Ложкою ти мене сипати цукор.
Зайчик, поки оце, мішай, візьми в праву ручку. Я просто в шоці з людей, які люди злі, що вони пишуть, що вони кажуть. Те, що я побачила і була в шоці, звинувачують Мішель, що до неї їхали. Про нас писали, що це ми типу хайпуємо, тому молодець, тепер можеш мішати. Ні, не ложкою, а виделкою треба, бачиш? Ой, Боже, скільки бруду просто, я в шоці, в Тік-Ток, хтось на цьому хайпиться. Це, ну, на мене, як на мене, це такий бруд просто. І люди, що ви робите? Людину, що навіть не поховали. Ой, коротше, в мене...
Мама, мішай.
Мені мішати, а ти що будеш робити?
Мені.
В мене прям настрій впав, я вам передати не можу як. Е, можу сказати, що
А Тома буде висипати все.
висипай. Я не хочу нічого.
А Тома буде сам.
Давай, давай, Тьома сам і сам мішає.
Мама буде мішати останнє.
Давай. Ти мені не даси сказати нічого. Я зрозуміла, скільки в нас багато людей злих і хворих.
Коментарі, коментарі. І хворих.
У мене, знаєте, таке прохання. Люди, не забувайте, що ви люди.
Плюхання, плюхання. Два.
Приготували ми з Тьоміком сніданок для всіх.
Та всі.
Це татусю,
Краса.
А Тома, а Тома буде сидіти татусем.
да. Сашуня захотів таке. Ти хочеш таке? Тобі віддати?
Сюди.
Віддати.
Ти ж сказав з колбаскою трошки огірочка.
Я з ковбаскою хочу. І клюю, і клюю, клюю, і клюю.
І це Тьоміку, це також вафля. Тьом, так ти оце хотів?
Хотів.
Ні, у татуся, каже, смачніше.
У татуся щось іше.
Все як завжди.
Дуже смачно.
А, це хто тебе навчив? Татусь? Це татусь навчив.
Я навчився.
Ти сам навчився, да? Ну, приємного тобі. Ще знаєте, що хотіла сказати? Деякі люди реально, як на мене, просто хайпували. Хтось там вів прямі ефіри в TikTok. Вони начебто і робили гарну справу, вони начебто збирали дружині водія цього, але вони таку інформацію видавали вчора на прямих ефірах, це мені люди поскидали записи, що багато людей не змогли саме через це приїхали на поховання і на прощання з Анею. Вони казали, що буде багато військових на похоронах, вони казали, що буде багато блогерів. Ну, мені здається, що не здається, ну таке не можна робити. І тим паче хайпувати на цьому, і розповідати адресу, що де буде, що будуть військові, що буде багато людей. В мене просто, ну, ця ніч, вона була, ну, безсонна, бо я вчора вночі це побачила. Я думаю, ви по мені бачите, як я виглядаю, як я скільки спала. Я просто хочу сказати, що я хочу закрити цю тему і не мусолити взагалі в сторіс. Я дуже вибачаюсь, я все, що могла, що я якби переносила всі плани, всі зустрічі, всю рекламу. Але в мене є обов'язки перед рекламодавцями, в мене є обов'язки перед моїми співробітниками, які у нас працюють. Я далі, мені потрібно працювати. Я зараз нафарбуюсь, вийду в сторіс і, і огляди буду писати, і працювати. Вибачте, кого це ображає, хто мене не розуміє. Ну, от якось так. Хочу зробити вам огляд на ті новинки, які я для себе обрала. Подивіться, яка класна шкіряна косуха, і ще тут, бачите, є мех. Я обрала декілька в них позицій, кожну буду показувати, я просто в захваті. Знаєте, що в них є ще розсрочка, і вибір такий величезний. Є і пальто, є куртки, є і косухи, як бачите. Ну, ця це просто. Я таких ніде ніколи не бачила. Як тільки я побачила в них пост з цією косухою, то я одразу їм написала. Але ще покажу вам одну чорну, просто ідеальна. Дивіться, якість неймовірна. Я одразу вам хочу сказати, що за моїм промокодом цей магазин ще зробить вам знижку мінус десять відсотків на будь-яку шкіряну косуху. Дивіться, це вже зовсім інша модель. Тут також є мех, вона йде на блискавці. І тут ще є, бачите, такі затяжки, що можна зробити ось так, і вам нічого не буде піддувати. І це вже буде, знаєте, зовсім як інша модель. Зараз я вам покажу. Хоп, затягнули.
Це і на зараз класно носити, і на весну. Тим паче, пам'ятаєте, скоро свята, треба нашим чоловікам натякати, що ми хочемо на подарунок. Дуже класно, під все підійде, і під підбори, і під джинси, бачите, і під комбез мені навіть підійшло. Гарно виглядає. І це натуральна шкіра. Ціни в них різні. Ви переходьте, подивіться, який в них шикарний вибір. Остання модель, яку я в них обрала під різні образи, я обрала собі ось таке пальто. Оцей мех, він також знімається, все можна зняти, як бачите. Він прям іде по фігурі. Бачите, тут кнопочки такі, є кишені, ще є пояс. Ну, ідеальна просто модель. Вона така, знаєте, більш класична, як на мене. Тому переходьте, підписуйтесь на них, реально вибір дуже класний. І пам'ятайте, що від мене ще буде знижка мінус десять відсотків на будь-яку шкіряну косуху.
Блодик.
Це також вафля, яку ти просив. Він в татуся. Бабуся сказала, з'їсть вафлю, він тепер в бабусі забирає.
Слава Богу, я йди.
І бабушка оце возьме.
Бери.
Мене.
Ти мене погодуєш?
Зато в мене погодую.
Давай.
А ну. Давай.
Ну, дякую.
Дякую.
Дякую. <laughs> Це не дякую, а дякую.
Давай тато тобі дасть бутербродик.
Дякую. То, а
Клади до ротика, там ковбаска.
Ммм, оцей маленький бери. Давай тато погодує.
не хоче погодувати тата, хоче Тома погодувати тата.
Ммм. На.
Прикатуха.
На.
Клади в рота. Це вафля, ти хотів.
Та собі клади.
І ковбаску з сиром. Клади.
М-м-м.
Собі, собі.
А ви?
Ти такий, ти не
Ну, а взагалі, я в такому шоці, щоб не сказати від того, що відбувається, наскільки люди стали злі і такі, ти їм повинен звітувати, навіть якщо ти там допомагаєш за свої гроші. Звітуй, що ти зробив. Самі нічого не роблять. Купа пред'яв, а чого ти там не робиш? Чого ти там не робиш? Звідки воно береться? Я, ну, чесно, я, я не розумію. Ви ж собі це носите, ви ж собі це зло носите. Це потрібно відпустити, потрібно якось простіше бути, нам потрібно всім об'єднуватися. А нам не потрібен, виходить, ворог. Ми самі один одного. Купа якихось таких повідло-, повідомлень, звинувачень. Просто подивіться на себе зі сторони. Ну, це якийсь жах. Яка всі помітили, всі мені пишуть, якби ви знали, як я радію. Якщо раніше мені, знаєте, Тьом, та поспілкуйся, йди до нас там, давай побалакаємо, кажи те, кажи те, він не хотів, то зараз я нічого не можу зробити, нічого сказати. Він перебиває, каже нові слова, все абсолютно повторює. Боже, я, я така щаслива, я така вдячна, не дарма. Ну, Тьомік досі, ми досі, досі з ним займаємось. Тьомік три рази на тиждень він ходить до логопеда-дефектолога. Ми ходимо все одно до невролога, і все одно вона періодично прописує якісь ліки йому, тому що, ну, якби цей діагноз в нього все одно на все життя. Ми повинні завжди бути, знаєте, як в тонусі, підтримувати.
І розвивати його далі. Ось, поки що считати, рахувати він не хоче, ми пробували, але я не давлю. Якщо йому захоче він от як читати, він може сказати сам, йому просто було цікаво вчити ці букви, потім ми почали слогами читати, потім він почав читати прямо одразу словами, я як не знаю, як в четвертому класі він читає. Але, ну, в третьому, може, я прям так перебільшую, в четвертому. Це він не хоче, але як захоче він і считати, рахувати, це віднімання, додавання, я з вами поділюся. Поки не хоче, але цифри він знає. Якось так. Я дуже щаслива через це. Ви навіть не уявляєте, що відчуваю я як мама, тому що я ж кажу, нам казали, що він почне розмовляти лише в шість років. І тут таке. Але стіми, в нього залишились стіми, і іноді їх багато. Коли там якісь магнітні бурі, він і плаче, він і квиськає, знаєте, веде себе так нервово. І от ці стіми в нього досі є. Але я сподіваюся, що з роками вони в нього пройдуть, і він буде просто як звичайні дітки.
Упражнение выполняется таким образом. Садимся э, так, как вам удобно. Нет, подняла. И вот так вот руки работают перед собой. Локти плюс-минус чуть выше уровня груди. На вдохе я максимально раскрываю, выдох на округленной спинке. И протолкнули себя вперед. Выдох. Два. И протолкнули вперед. Раскручиваюсь. И максимально сюда завожу руку. То есть максимально это не значит то, что я вот тут уже лежу, у меня полукривая спина. Нет, максимально с ровной спиной. И здесь также.
Гульона десь приїхала. Їздив на ночівлю до друга, їх там було шість людей. Сам таксі вже визиває. Молодець.
Да.
Що, перегар видихав?
Та не було ніякого пирога.
Не було? Мама е, Феді телефонувала.
І що?
О, напрягся.
Я не напрягся.
<laughs> Сказала, все добре.
Мама Феді? А, все.
<laughs> Прием, прием.